Щонайменше 14 людей поранені, серед них 11-річна дівчинка. Росія цієї ночі знову атакувала Дніпро безпілотниками.
Перевірити всі квартири з першого по дев'ятий поверх перших двох під'їздах.
Внаслідок обстрілу зайнялась пожежа. Ось у цій багатоповерхівці. Деякі мешканці були заблоковані у власних квартирах. Зночі тут працюють усі екстрені служби, комунальники та волонтери. Нині люди виносять зі своїх квартир вцілілі речі та отримують будівельні матеріали. У будинку не лишилося цілих вікон, також понівечені балкони. Окрім дев'ятиповерхівки, зайнялася і прибудова приватного будинку.
Був якраз ось, де самосвал стоїть, прямо на вулиці. Побачив, що взорвалось, там мене обсипалось склом, там одне там застряло в щиці. А так, вон, бачите, машини вон там металом попробивало, все пробито. Ну, чудом залишився живий.
Переселенка с 14 года, я с Донецкой области, поэтому бежали от одного, попали под другое. Поэтому не очень хорошо мы пережили это все. И вообще это очень страшно.
Ми продовжуємо працювати на місці ворожого удару. Подробиці дивіться у наступних випусках новин на Ютубі 11.